Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму «Вуличка». Всідайтеся зручніше, бо сьогодні ми розказуємо про вулицю Дудаєва. Раджу залишатися. Перша згадка про вулицю зустрічається наприкінці сімнадцятого століття, як поселення неподалік мурів міста на осушених болотах Полтви. Поселення було засновано гетьманом Хорунжим Андрієм Потоцьким, тому і мало назву Хорунщина. А у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році вулицю назвали на честь бургомістра Львова Зімаровича. Коли німці прийшли до Львова, придумали Агорнштрасе. Та коли прийшла радянська влада, то і не забарилася зі своєю назвою на честь російського поета Лермонтова. І цю назву не змінювали навіть за часів незалежності. Проте у дев'яносто шостому році вулицю раптово перейменували на вулицю Дудаєва. І дотепер у Львові тривають суперечки з приводу назви цієї вулиці. Джохар Дудаєв – перший президент Чеченської республіки Ічкерія, який у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проголосив незалежність Чеченської республіки від Російської Федерації. двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року російські спецслужби запеленгували сигнал від супутникового телефону Дудаєва. Дудаєв загинув від удару ракети під час розмови по телефону тридцять кілометрів від Грозного. Цього ж дня Львівська міська рада прийняла рішення перейменувати вулицю на честь Дудаєва. В такий спосіб львівські депутати висловили підтримку боротьбі чеченського народу за незалежність. З українських міст вулиця Дудаєва є ще у місті Івано-Франківську, а у світі близько двадцяти вулиць, названих цим іменем. У будинку номер п'ять до тридцять дев'ятого року містилося видавниче товариство «Атенеум», а у чотирнадцятому діяла народна друкарня Шийковського. І це не єдині друкарні та редакції газет даної вулиці. Напевне, в ті часи цій вулиці пасувала б назва Друкарська, тому що тут у двадцятому та восьмому будинку була редакція української газети, а у п'ятнадцятому – польської. У шістнадцятому за Польщі діяла страхова агенція «Пласт». В ті часи мало хто страхувався, тому відвідувачів було небагато. Проте у сусідньому вісімнадцятому будинку пороги були протоптані, бо в ті часи тут працювала кондитерська під назвою «Цукермана», і відвідувачів тут було дуже багато. А ось житловий будинок номер сімнадцять. За Польщі тут діяв віце-консулат Туреччини. А будинок номер дев'ятнадцять був зведений у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році для дирекції Ходорівського цукрового заводу.
А ось будівля номер дев'ять. Вона відрізняється своєю оригінальністю. Цей будинок споруджений за проектом, котрий переміг у конкурсі тисяча дев'ятсот п'ятого року, прикрашений оздобленням, яке помилково сприймається як масонський знак. Проте насправді це емблема польського політехнічного товариства. На цій вулиці з емблемами пов'язана також і сучасна історія. І це будівля номер шість. Під номером шостим у п'ятдесяті роки була оригінальна перукарня. Сьогодні тут унікальний магазин «Символіка». Ще у дев'ятнадцятому столітті Львів отримав статус військово-освітнього центру. Самі ж військовики неабияк цим пишалися. Відтак і започаткувалася у нашому місті особлива мода на формений одяг. Військовий наряд на повсякдень, на вихід, до особливої нагоди різнився важливими деталями, матеріалами, техніками виконання. Нині традицію виготовлення одягу для вояк і не тільки продовжує салон-магазин «Символік».
Особливістю нашого підприємства є те, що в нас поєднано декілька виробництв, а саме це машинна вишивка і пошиття. Основну увагу ми приділяємо якості нашої продукції, адже в нас працює ціла команда фахівців – це дизайнери і геральдисти.
Завдяки власному виробництву військові, курсанти, силовики та підприємці, що сюди приходять, мають можливість придбати все необхідне за найнижчими у Львові цінами. Я собі сьогодні тут підібрав погони козацькі генерал-майора, а оцю фуражку куплю собі на виріст. Магазин «Символіка» може вдягнути з ніг до голови кожного солдата, навіть якщо він прийшов сюди в одній сорочині. Саме тому продукцію підприємства «Символіка» замовляють в багатьох містах України.
У нашому магазині можна придбати нашивні знаки, погони, фурнітуру, а також формений одяг. Ми приймаємо індивідуальні закази на розробку, виготовлення вишитих емблем, логотипів, пошиття формених сорочок, галстуків для підприємств, організацій, силових структур та їхніх підрозділів.
А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть найбільшу і найцікавішу відповідь, отримає прекрасний, чудовий подарунок від партнера нашої програми торгової марки «Ріо». «Ріо» – смак екзотики.
Ні, нічого. Ні, не знаю.
Дудаєва чи ні?
Такий Дудаєв, може, знає.
Ну, то історія сложна.
Не знаєте, ну але сказала, сказала, сказала нам про вулицю, дозвольте вам хоч якийсь приз вручити. Це наш партнер програми, журнал «Антураж», тримайте, прекрасний журнал.
Чеченський, значить, це борець. Раніше вулиця називалася Лермонтова.
Хто такий Лермонтов?
Російський поет.
Від програми «Вуличка» вручаю вам гарний, прекрасний подарунок від торгової марки «Ріо». Тримайте, там всяка всячина для вас. Закрутки, все до столу. Я думаю, що гарно посмакуєте. Приємно, що ви трошки знаєте. Найбільше знаєте зі всіх, кого ми спитали. Ми сьогодні вам розповідали про вулицю Дудаєва. Наступного разу мусимо приїхати на вашу вулицю та розповісти про неї всім. Генеральний партнер нашої програми «Ювелірна лінія Соломія». Мене звати Віталій Човник. До наступного разу. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Думаєте, що Миколай принесе вашій дитині? Дитячі кульчики сімсот шістдесят одна гривня, мінус п'ятнадцять відсотків, дорівнює шістсот сорок шість гривень.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок.
Знижки до тридцяти відсотків.
Нехай святкові клопоти будуть справді приємними та легкими.
Торговельна марка «Ріо» допоможе швидко накрити стіл.
І щедро почастувати гостей здоровими, смачними і екологічно чистими стравами.
Обирайте у супермаркетах та магазинах Львова овочеву, фруктову, грибну консервації від торговельної марки «Ріо».
Ріо. Європейська якість, доступна ціна.
Хочу найкращу, ніжну, апетитну, щоб втамувала мій голод.
Піцу?
Півметрова піца, кілограмове порційне меню, велика тарілка, Чорновола, шістдесят сім.